Соланін – жодних катастроф чи тероризму. Герої живуть у простішому та приземленішому майбутньому, ніж можна було сподіватися. І тут немає ніяких супергероїв, що могли зійти зі сторінок коміксів чи манги, захищаючи планету від чергової халепи. Скоріше за все, найбільшим лиходієм для кожного буде власне я, що не боятиметься осуду суспільства, робитиме, що захоче, та буде дійсно щасливим. І поки життя залишається складним, Ініо Асано вправно дискутує на тему його цінності та до дитячості простоти. Провідниками по цим життєвим істинам стала Мейко Іноуе та її хлопець Наро Танеда. Вони стикнуться з багатьма труднощами на своєму шляху. І здавалося б, у них є все, що тільки можна: їхнє затишне гніздечко, стабільна робота і частенькі посиденьки з друзями за пляшкою чогось міцненького. Але що як ця робота перетворюється на рутину та стає чимось надокучливим? Здавлюватиме тебе з усіх боків та пригнічуватиме настільки, що більше робити нічого і не захочеш. Залишається тільки варіант стати тим самим авантюристом та покинути роботу. Заради свободи та пошуку себе, що і зробить Мейко після теплих та зворушливих слів напівсплячого Танеди. Саме це і буде відправною точкою у сюжеті – розуміння того, що ти хочеш від себе, від оточуючих та від життя. Хочеш бути щасливим та робити те, що подобається, або йти за течією і прожити життя марно. Автор Ініо Асано майстерно прописав персонажів та зробив їх живими настільки, наскільки це можливо. Ця недосконалість, справжність та буденність простежуються в кожному з героїв. Кожен матиме свої проблеми, думки та запитання, з якими ми також познайомимося. Але саме думка створити власний гурт та стати популярними витала між ними. Реп разом з Като віддані друзі та завзяті музики, що готові грати до кінця своїх днів, адже займаються цим у задоволення. І на чолі стоїть Танеда, який на додачу має великі амбіції та бажання ще від навчання в університеті. Але він боїться, що в нього нічого не вийде, та й каже, що не має великого хисту, навіть після слів Мейко спробувати зайнятися цим серйозно. І між сторінок автор ховає сенси. Якщо в тебе є хобі, що приносить тобі море задоволення, і всі вказують на твою майстерність, тоді просто займайся цим, спробуй зайнятися цим всерйоз.
І навіть якщо в когось буде виходити краще і це не принесе тобі коштів,
Так чи інакше це робитиме тебе щасливим та наповнюватиме життя фарбами. Неважливо, скільки тобі років, якої ти статі та де проживаєш.
Ці істини були та будуть поза часом, і так чи інакше люди будуть стикатися з ними, але коли – це вже їхній вибір. Жити в задоволення, бути щасливим та знайти себе
– це і є ключовими думками, що закладені в манзі, адже ніхто не може знати точно, скільки йому ще відведено часу, та чи зможе він дійсно відчути смак життя.
І щоб дізнатися, залишається тільки запитати себе, чи дійсно я щасливий.
Ініо Асано справді заворожує, і простих слів буде недостатньо, щоб донести саму суть його творінь. Таке відчуття, ніби він просто зображує історію справжніх людей і у справжніх локаціях, якимось чином зазирнувши у глибини їхніх душ.
Але насправді за цим всім стоїть вже досить зрілий вік та скрупульозність у підході до створення манги.
Автору минає вже сорок третій рік, і за цей час він не тільки Соланіном встиг захопити серця багатьох людей. За його плечима більше одного десятка робіт, і він не зупиняється творити.
Також неможливо не згадати його детальний та фактичний підхід до локацій та композицій.
Ініо Асано робить купу знімків місцевості, де відбуватимуться події. Оброблюючи їх у редакторі та доповнюючи локацію персонажами, він також не забуває про деталі, які роблять панелі манги немовби живими. І в совокупності цих фактів, психологічного чи пак філософського посилу, живих персонажів, вміло прописаних жартів та деталізованого малюнку,
це набуває максимального реалізму історії, у яку можна і хочеться вірити.
Соланін входить у трійку найкращих робіт Ініо Асано за результатами сайту MyAnimeList.
Сподіваюся, ми побачимо й інші роботи з цієї трійці у виданні нашої ідеї.
У нас він вийшов у двох томах з м'якою обкладинкою плюс супер. Перший том двісті вісім сторінок і другий двісті шістдесят чотири сторінки з додатковою післяісторією. Видання вийшло чудовим разом з гарним перекладом усього, що тільки можна, і написів, і звуків, і тексту пісні, що лунатиме у манзі.
Тож я навіть не раджу, а рекомендую вам купити Соланін та зрозуміти щось для себе. Наостанок можу лише порекомендувати неймовірне відео від пана Юрія з Мангюа, який трошки більше розповість про Ініо Асано та його творіння. Це відео добігає кінця, я лиш хочу побажати вам вдачі, йти за власним покликом та знайти свій щасливий спокій. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, завжди цікаво почитати. А також дякую за перегляд та підтримку. Бувайте!